Зробили ремонт, встановили меблі та облаштували технікою. У Опішнянській громаді відкрили молодіжний центр. Розмістили його у підвальному приміщенні селищної ради.
Тут ми насправді плануємо проводити виступи, ми плануємо проводити квартирники. Сьогодні у нас також музичний квартирник. А також ми плануємо проводити конференції, наші особисті збори, тому що нарешті в Опішнянської молодіжної ради з'явився свій офіційний простір, де ми можемо е, проводити свої збори і е, аби повністю бути дотичними до саме наших справ.
Облаштували молодіжний простір у рамках всеукраїнського проєкту «ВідНОВА:UA». Грант на реалізацію молодіжного обміну в Опішнянській громаді виграла громадська організація «NOVA UNITED». Роботи почали у серпні дві тисячі двадцять четвертого.
До нас на віднову з'їхалися учасники з одинадцяти регіонів України. І, власне, завдяки такому партнерству, перше, створився простір для громади, а друге, ті учасники, які приїхали на віднову, вони мали змогу познайомитися з культурою, традиціями Опішнянського краю, Полтавщини і вести ці всі знання з собою в свої домівки. І також вони ще мали освітню складову, де вчилися, як молодь впливати може на рішення в своїх громадах.
Це був такий новий крутий досвід, де можна було застосувати ті навички, які вже були саме в мене в сфері ремонту, і поєднати їх не тільки з тим, як ми тут працювали, а ще й отримати якісь культурні знання і враження від самої громади. Ось, і потім побачити той командний результат, який ми тут зробили.
Гроші на проєкт надали міжнародні донори. Долучилась також і громада, розповів Микола Різник.
Приміщення, м'яко кажучи, було не в зовсім презентабельному стані, і якраз цей проект став в нагоді. Молодь з'їхалася, зробили, відремонтували те, що не доробили, ми трішки доробили, додали і запустили це приміщення. Ми давали співфінансування, тому що проект був коротенький, не все встигли доробити, тому там вентиляція, меблі і все інше, все, що треба було доробити, щоб, ну, ми звикли робити це красиво і гарно, тому довелось там близько чотирьохсот тисяч гривень додати, щоб реалізувати цей проект.
Загальна площа центру – вісімдесят квадратних метрів. Як розповів Суспільному Микола Різник, для молоді тут планують зробити і залу для занять спортом. Відвідувати центр нині можуть всі охочі.
Молодіжний центр відкритий для всіх верств населення, мені здається, навіть не тільки для молодих. Ми дуже хочемо поставити пріоритетну тему нашої діяльності на розвиток опішнянського бренду. Тобто збільшити е, обізнаність молоді в опішнянських е, темах.
Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.